Ну, а зараз у нас з вами тема блогерства. У нас є такий рекламний канал, як торгівля через блогерів. Тобто ми можемо брати товари і продавати їх, просувати через різних інфлюєнсерів. Сьогодні у нас до нас завітав наш товариш, наш друг і досвідчений блогер, у кого є 369 тисяч підписників в інстаграмі. Це Євген Ковтуненко. Жека, привіт!
Привіт, привіт, вітаю, вітаю. Всім привіт.
Євген, у нас одразу давай до тебе запитання. Перше, чи підходять блогери для торгівлі товарами? Послугами, я знаю, підходить 100%, а товарами, наскільки це нормальна історія?
Я вважаю вообще, що якщо ви ще не продаєте свої товари через соцмережі, ви втрачаєте прям ну, такий чималий об'єм ринку, тому що кількість товарів, які продаються зараз в соцмережах, він просто, ну, якийсь неймовірний. Понятне діло, що є товари, які менше продаються, які легше продаються, більше продаються, але поки ви це не протестуєте, не дізнаєтесь, в принципі, який результат вас може чекати. Я ж сам, по суті, виробник. У мене виробництво, я виробляю вітаміни і БАДи вже другий рік підприємству, і у мене левова частка продажів іде через соцмережі. Причому прикол, що йде як через мої сторінки в Інстаграм, в TikTok, також через мою комерційну сторінку в Інстаграм, TikTok і ну, через сторінку бренду, а також через блогерів. Нас кожен день рекламують мікроблогери, і кожен день нас знімають і тегають UGC-креатори, тобто ми прям безконечна фабрика контента в Інстаграм.
Огонь. А поділись ти як підприємець, давай так, як ти шукаєш собі блогерів-партнерів, кому ти даш свою продукцію по бартеру або за денежку, як це у тебе працює?
От, в тому то і прикол. Прикинь, що я знаю кухню із середини, типа, і зазвичай підприємці, які тільки входять в скупку трафіку, типа, у блогерів, да, рекламу, типа, вони думають, блядь, а оцей хорошо буде, а оцей може погано буде, а якщо, не дай боже, прикинь, вони заплатили бабки і у них не спрацювало, вони уходять з ринку, знаєш, з якою думкою, типа, блогери хуйня, нічого не працює.
Це не працює, все мимо, да.
А насправді, да.
Так.
А насправді це просто людина мало витратила грошей. Тому що коли у тебе є, <clears throat> у тебе має бути бюджет і має бути срез по палаті такий, типа, усереднений.
Ага.
Якщо ти купив собі одного, двох, трьох блогерів, це не дасть тобі результату. Ну, типа, ти не побачиш. Ні, якщо фартане, і ти купив там рекламу, я образно, там, у Алхіму Ані, наприклад, да, і вона якось в її аудиторію попала, клас, офігенно, розпродасться. Або як у мене, наприклад, залітали, поняв, коли почалась війна, типа, друга по счету реклама, яку в мене купили, це було прям, я тобі щас скажу, в травні, по-моєму. У мене почали, <laughs> це перший cash flow, який в мене з'явився.
Угу.
Мені написали, типу, можна вас купити рекламу? Я кажу, вас нічого не смущає <laughs> в країні?
Ні, потім, давай, давай, ладно, давай. <laughs>
Вони кажуть, давай. Знаєш, які товари у мене рекламували? Перша реклама в мене купили рекламу кухонних дошок, І я її розпродав, ці товари, знаєш чому?
А ну скажи. Ух ти.
Ну, ребятам, знаєш чому? Тому що я жив на сйомній хаті в Чернівцях, і я показав, що, типа, на сйомній хаті вонюча кухонна дошка, а ось класні мармурові, типа, оце, звісно, тема. Па-бам!
Видиш, все на порівнянні. Да.
Но це невеликі були продажі. Я питав у клієнтів. Великі продажі були, бо це був дорогий товар. Він на той момент коштував там 3,5 тисячі гривень чи 4,5. Це дофіга. Коротше, ну, в розгар, типа, такої ситуації це дофіга.
Да.
Але наступні звернулись до мене. Постільна білизна за дуже-дуже дешево, дуже дешевий сегмент. Типа європейський розмір, типа, поняв, типа, ну, там 2 на 2 чи 180 на 2.
Економочка така, звичайно, да.
Але з дуже-дуже-дуже тоненької тканини, типа, поняв, ну, якість така, типа, ну, колір класний, все трендово, але якість, ну, видно, що така, можна було би, типа, і покраще.
Ага.
Коротше кажучи, ціна була 600 гривень чи 650 гривень, щось така, ну, дуже-дуже-дуже. Вони мені подзвонили, сказали, ми розпродали все, можна у вас купити <laughs> ще докупити рекламу, прикинь?
Та ти що?
Ми склад, блядь, я не знаю, скільки там продажів, склад розпродали людям.
Скажи, спочатку. Ні, ну ні, воно реально працює 100%.
Понимаєш?
Ми також через блогерів продаємо.
А, так от я мисль, я закінчу мисль, да.
Так, давай.
Прикол, коли ти обираєш рекламу у блогерів, тут працює дуже багато критеріїв. Це продукт, типа, ціна на продукт, його візуал, типа, зручність твого сайту чи твоєї сторінки, як у тебе менеджери працюють з цими з заявками і так далі. Це перше, да? Друге, це сам блогер, типа, його подача, в якому настрої він проснувся, як ви з ним спілкувались, чи дали ви йому можливість самому щось придумати так, як він відчуває і аудиторію, типа, свою, чи ви йому сказали ось такий текст, типа, прочитай, а ви, блядь, в текстах ніхіра не розумієте блогерських і пишете, наприклад, хіроту якусь. У мене, наприклад, ну, там, якщо купують рекламу, я завжди кажу: ребят, можна я від себе?
Мгм.
Але я кажу, я зроблю так, що, ну, типу, вам сподобається. І мені кажуть, окей. А буває, і я тоді роблю, знаєш, типу, у мене просинається режисерська творчість, знаєш, я, типу, ну, я творю, типу, я творець.
Да.
І мені подобається, типу, такий підхід.
Да.
Коли мені кажуть, ні, ось так по тексту, я кажу, ну, как бы хазяїн-барин, типу, якщо мені там сума там, ну, окей, типу, я кажу, ну, давайте зробимо.
Ну, заходить, то нормально. Да. Ага.
Типу, я роблю, і воно, ну, неестественно, типу, знаєш, коли тобі пишуть не твоїми словами і кажуть, що ти маєш це сказати не своїми словами, воно не працює, мені здається. Хоча, ну, напевно, в когось, може, і працює. Просто тут теж, о, блін, ладно, мене це зачепило живу тему. Коротше, буває інша ситуація. Ми коли самі замовляємо, ми даємо все одно текст або тези, які ми хочемо послухати.
Ага.
І прикол, що є блогери творчі, такі як я, які знають, як упакувати красиво це все, знаєш, в гарну якість, типа сторітелу.
Ага. Конфетку.
Да. А є блогери, яких, ну, нема такої творчої жилки, може, знаєш. І вони фігачать весь текст, який ти написав, і, типу, і ти потім, да, і ти потім слушаєш і думаєш: блін, ну, звісно, трохи кринжово звучить, <laughs> а ти сам цей текст написав.
Да. Ага. Як робот. Але ти сам написав. Рубан сам писав, нема проблем. Да.
Да, тому, коротше, рекомендація: треба брати пул блогерів і починати з мікроблогерів.
Ага.
І я вам більше скажу: дуже багато блогерів готові працювати по бартеру.
О.
У нас величезна армія блогерів працює по бартеру, тому що у нас класний продукт, преміальний, їм цікаво, типа, ну, отримати наш продукт.
Ну, коштувати результат.
Якщо у вас якась, ну, якийсь там, скажімо так, ну, продукт, може, ну, якийсь нецікавий для блогера, він не погодиться. Але в цілому, я навіть, ну, там не скажу, але це типа тисячі блогерів, які погоджуються за рік зробити бартером рекламу.
Ага. А ти кажеш, мікроблогери, а ну-ка розшифруй нам.
Ну, от.
Є мікро, макро, нано. Мікро — це скільки підписників?
Ну, їх сегментують по-різному, але мікроблогери це там, ну, для мене це до 10 тисяч підписників.
Угу.
Середні блогери це від 10 до 100, і від 100 і більше це вже крупнячки, типу, це вже, ну, люди, які якимось чином зробили. Як зрозуміти, хто з них може тобі щось зробити корисне, да?
Угу.
Чи, ну, чи релевантний він?
Ну, я думаю, да, тому що дивись. Ну, да, ні, давай перше запитання, дивись, 10 тисяч підписників, але ж у нього може бути переглядів не так багатенько, а підписників багатенько. Там гіви, не гіви, да, таке буває. Можливо, ти дивишся якось ще на перегляди і на статистику його?
Ти знаєш, я дивлюсь на перегляд рілсів, типа, які охвати у рілсів.
Ага.
І менеджери у мене завжди у блогерів, з якими ми працюємо, ну, запрос роблять на статистику внутрішню, типа аудиторія, охвати, плюс цікавий факт, який, може, ви не знаєте, типа, я завжди прошу відеоскрін статистики, щоб
Угу. Ух ти. Щоб не обмануло нас. Ага.
мені не скрін там, за минулий місяць, коли в нього там день народження було, або пластична операція, коли хайп, типу, знаєш, а статистику за останні 7 днів, за останні 30 днів, типа, і в відеоформаті, щоб видно було, що це сьогодні зроблено.
Або, ну, да. Я чув таку історію була, коли на пологи багато переказів, да, там і переглядів, пологи закінчилися і все пропало, да.
Плюс, ну, конечно, ну, Дім, я тобі чесно скажу, у мене навіть, знаєш, настільки цікаво, типа, я от сам роблю просто сторіс, можу зняти про собачку, у мене сторіс можуть улетіти, наприклад, там 40 тисяч, 50 тисяч переглядів.
Та охренеть.
А коли я знімаю продажний контент, що типу купить в мене щось, <laughs> або ладно, мій ще терпімо, да, 10-20, а коли я рекламу іншу можу зробити, і вона якась нерелевантна аудиторії зараз, не цікава, типу, то Інстаграм розцінює як нецікавий контент, і може бути там 5 тисяч переглядів, 7 тисяч переглядів.
10 тисяч, 20 тисяч. Ага. Да.
Ну це капець вообще. Ну, типа, розмах, тому мені більше подобається робота в рілсах.
Ну да.
Мені здається, що рілси, вони завжди ну, більше набирають охоплень. У мене рекламна кампанія була на 14 лютого.
Угу.
Я сам придумав, типу, рекламну кампанію, там, ну, з командою, естественно, ми працювали, але там мої творчі, коротше, ідеї. Ми зробили.
Де ти в ванні сидів, да? Ото ванна була, да? Ти воно?
Ні-ні-ні, перед цим, до ванни.
Перед цим, ага.
Да, на 14 лютого було там, де ми з рибою, я та рибу в Дніпрі ловив, там, де колагенові цукерки, типа, цей, холодець їли.
Прикольно, прикольно було, да.
Короче,
Оце жорстко, оце жорстко. Холодець, дівчинка, я пам'ятаю, була. Оце було жорстко.
да, руками їла холодець. Я кажу, типа, прикол який, розкажу прикол, як я мислив.
Це капець.
Я кажу, ми маємо зробити 4 підряд рілси просто з їбейшими хуками, з такими, щоб увагу просто забрати, а потім монотонно в голову вбить, що за продукт і чому його треба купити, прикинь?
Да. Call to action, да.
І ми оці хуки на початок зробили просто настільки супер неочевидними і дивними, якісь більше набрали, якісь менше, але рекламна кампанія за 4 дні чисто на моєму аккаунті зібрала 700 тисяч переглядів разом сторіси і ці 4 рілси.
Ага.
А разом з блогерською рекламою, яку ми ще пушнули, типу, блогерів, разом з блогерами ми прес-пак розсилали і так далі, там у нас вийшло десь під 3 ляма, типу, 2,5-3 ляма охоплень.
Ну і це ж все вийшло в продажі, якось там напродало що-небудь?
Ну, естественно,
Нормально, все. Я ж бачу машини, які сидять, значить щось напродало тебе.
ми ж денежку любим, денежку любим.
Молодець.
Але ви маєте розуміти, що бувають і факапи. У мене на 8 березня, наприклад, реально факапна рекламна кампанія.
Мгм.
Вона оця в рожевому стилі, там, де я в ванні, я думав, що це буде, типа, огінь вообще, що це буде просто, вона влетить в космос, тому що класна ідея, дуже дивний кадр, типа, і класний офер, що одне купуєш, тут тобі подарунок ще такий класний.
Да. І що, ніхера?
І я, прикинь, короче, зараз, ну, типа, вообще зараз скажу, тупо неочікуваний факт.
Мгм.
По-перше, Інстаграм не пускає ці рілси, він просто їх, ну, я, типа, я дивлюсь, а вони не улітають. Я перезаливаю, не улітають. Ми ставимо на таргет, таргет, типа, ставимо там, ну, там, $50 на день, типа, там, чи скільки, чи 100 через ФБ-кабінет, ну, ви розумієте, це багато аудиторії, це, прикинь, не крутить.
Не відкручує.
2 долари з'їдає і стоїть.
Да.
Мені всі кажуть, блін, а що таке?
Мгм.
Ми дивимося, а порушень нема. Ну, типу, ми не можемо зрозуміти, прямих порушень нема, типу, ми не можемо зрозуміти. Або акція не сподобалась, або що це колаген, типу, якась, ну, типу, вітаміни БАД.
Мгм.
Ну, типу, до цього, поняв, місяць навіть не пройшов, до цього реклама улітає в космос, а тут просто провально, і ми там щось ледве-ледве набираємо.
Ну да. Ага.
Я офігевший вообще.
Коротше, навіть я що хочу сказати, навіть у королів блогерства бувають такі от штукенці, да?
Тому, да. Да, конечно.
Прикинь.
Треба просто розуміти, що, ну, не ставити всі ставки, типа, тільки на це. Ну, у вас мають бути різні канали збуту, і в різних каналах збуту можуть бути завжди якісь ситуації. Десь пішло, десь не пішло, це просто життя. Але це не означає, що канал не працює, поняв?
Да.
От якби я, прикинь, якщо б перша рекламна кампанія була оця в рожевій ванні.
Да.
Ну, типа, я би міг подумати, все, блядь, блоги не працює, Інстаграм не працює, такі, типа, поняв, там заявки.
Ну, до побачення, все там, да. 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 Да.
Але ж я, ну, вже не перший рік, у мене минулому року я 8 березня такий виторг зробив, що просто капець.
Мгм.
Угу.
От, тому це просто життя.
А дай, будь ласка, пораду, ти кажеш, я дивлюсь на кількість перегляду рільсів, там, ну, інших хлопців та дівчат, да, і даю їм рекламу або не даю. А скільки для тебе це порог, що нормально, можна давати? Скільки там плюс-мінус переглядів потрібно бути?
Ну, мені нравиться, щоб коли вони 20 тисяч легко набирають, типу, то це класно.
Отак. Угу.
Ну, 20 тисяч аудиторії, я вважаю, що це вже аудиторія, по якій можна зробити аналіз, типу, що, ну, купує вона, не купує, релевантний. Ви ж теж розумієте, що ви коли блогера вибираєте, о, до речі, важливий факт, ви коли вибираєте собі блогера для реклами вашого товару, ви маєте задуматись, чи релевантний товар до цього блогера. Тому що якщо вам подобається Євгеній Ковтуненко, це не означає, що Євгеній Ковтуненко має прорекламувати ваші, там, я не знаю, там, йоршики для туалету. Ну, типу, ну, я можу, не факт, що в мене аудиторія купить ваші йоршики для туалету.
Угу.
Розумієш? А у якогось блогера, який, наприклад, у нього там контент, да, village контент, сільський якийсь, наприклад. Він, наприклад, мені здається, йоршики, і в нього йоршики улетять просто, типу, ну, типу, <laughs> поняв, мільйонами.
У нього нормально, да? Да. Блін.
Тому треба купувати блогера не того, який тобі подобається, а той, якому релевантний твій продукт.
Угу.
Розумієш?
Угу. А от диви, є таке.
Тому що якщо я вітаміни дам блогеру якомусь, поняв, який, ну, образно знімає там, ну, може, контент, там, як він п'є водку, наприклад, да, або там, типа, там, не знаю, там, пасе там телят, наприклад. Ну, воно не буде релевантно його аудиторії, воно не буде, вони не асоціюють його з преміальним вітамінним продуктом, розумієш?
Ні, ну мимо каси. Ага.
А коли я це даю дівчатам, які слідкують за собою, ходять на спорт, або пацанам спортикам, які займаються бізнесом, спортом, ну, логічно, що це якась, ну, є вже довіра, тому що видно, що людина за собою там стежить, за своїм здоров'ям і так далі.
Ага, да. Ну да, є релевантність і конгруентність, да, ми розуміємо, що якось воно співпадає, да, у нас в мозку, це нормально. 100%.
Да.
Євген, скажи, давай ще парочку запитань. Перше, от, наприклад, у нас є різні рекламні канали. Є YouTube, TikTok, там, Instagram. З чого краще почати товарщику, якщо, наприклад, він торгує класичною товаркою, я не знаю, там, відпарювачами або там якимись вакууматорами. Коротше, якийсь, знаєш, звичайний товар. Куди його податись? От є на три канали, може є більше, я не знаю.
Більше є, звісно, є ще Telegram, да, ну, типа Instagram, TikTok, YouTube, Telegram.
Ага.
Це база, типу, це прям основа.
Да.
Якщо ви з усього, якщо ви щось не робите, ви втрачаєте.
А з чого стартувати?
Це вам даю 100% відсотків, 100% гарантії.
Ага.
У мене зараз Ютуба нема, але ми вже знімаємо контент, типу, і все одно будемо його робити, і все одно будемо замикати цю цепочку. І вам не треба дивитись на охоплення, яке ви отримаєте, вам не треба дивитись на кількість контенту, який ви народжуєте. Тому що, наприклад, YouTube чим класний? Тим, що коли будуть гуглити, шукати ваш контент, вони знайдуть огляд на ваш товар, наприклад. Поняв? От, наприклад, у тебе зонтики, і загугли зонтики, і подивись, хто на Ютубі зняв огляди на зонтики.
Угу, да.
Буде класно, якщо це будеш ти, правильно ведь?
Угу. Звичайно.
Або не класно, якщо не ти, понімаєш? <laughs> Ну, типу, я б зробив це, я зараз буду робити на вітаміни таку штуку собі.
Да.
Ну і плюс на свій особистий бренд, на наставництво по особистому бренду. Типу, я буду робити прям контент і на Ютубі, щоб він гуглився, І на всіх соцмережах. І зараз я активно, у мене зараз челендж, типу, я зараз активно TikTok веду. І в TikTok у мене конкретно телемагазин, я прям продаю. Я продаю, і це прям, я вам скажу, типу, для мене відкриття.
Та ти. Ага.
Я вважаю, що TikTok – це майбутнє, це те, що треба робити.
Мгм.
Instagram – це більш вилизаний контент, такий він, типа, ну, такий няшний, типа, а TikTok тупо такой дровосек в продажах.
Мгм.
Тух, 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 тух.
Бомбер, бомбер, бомбер. Євген, коли у тебе наступний поток по особистому бренду?
У мене ось буду з цього зараз березень, квітень, з квітня вже буду набір оголошувати. У мене зараз випускається група класна, такі теж там і товарщики, і послуги, блін, ну, експерти, офігенний просто набір.
Давай. Ага. Ага.
От хочеться, щоб наступний був ще краще. Але я змушу, прикинь, в чому прикол?
Ага, ну так. Так.
Я на наставництві змушую людей почати вести і Інстаграм, ну, Інстаграм всі ведуть, типа, але змушую почати вести і Тікток, і Ютуб.
Ага.
Тобто у мене виходять люди всі вже з контентом по всім соцмережам. Бля, і воно у всіх працює.
Заряжені, заряжені по повній.
Діма, воно у всіх працює, понімаєш?
Да, заряжені.
Ну, типа, в когось менше, в когось більше, але у всіх працює.
Угу. Так, друзі, інформація буде в описі про це всю історію від Євгена. Будете дивитися, заходьте до нього, тому що людина знає, що робить. Ви можете проаналізувати просто результати, кількість показів, кількість підписників та взагалі репутації. Друзі, ця людина була на холостяці на СТБ.
Діма, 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 одна, вибач, Діма, вибач, одна ремарочка, яку хочу додати.
Йолипал. Давай.
Ребята, я торгую в соцмережах з 13-го року.
Да.
Ще коли ви просто качали Інстаграм і не думали, для чого він. З 14-го я роблю це масово, а з 18-го мега професійно.
Ну да.
Типу, я вже дуже багато років в грі.
О. Да, вже собаку з'їв.
<laughs>
Коротше, друзі, давайте підписуємося і будемо аналізувати цю всю інформацію і, звичайно, навчатися цьому. Євген, дякую тобі. Ми зараз будемо спілкуватися з іншим експертом про різні канали.
Дякую за запрошення.
У нас є багато ще каналів, але блогерство в товарці ми також не відхиляємо, розуміємо, що це реально крутий канал. І ти, як виробник український бренду Pesivima, можеш там більш багато чого розказати. Євген, дякую тобі. Не останній раз. Будемо ще спілкуватися. Пока-пока.
Дякую всім за увагу. Пока.
Якщо тобі сподобалося це відео, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал, а ще більше безкоштовної інформації про українські маркетплейси є в описі під цим відео. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро обов'язково побачимось.